Деякі кандидати в президенти ще восени створили штаби і навіть зарплату виплачували. Ми бачимо з різних регіонів, навіть газети друкують, роздають. Ну і Одеса тут не є виключенням. Звіт мера про підготовку до виборчої кампанії мав би робити мер, як я ж не вповноважений, але судячи з того, що ще рік назад ми не бачили там такої публічної активності, того ж самого звіту не було минулого року, а цього року він, Геннадій Леонідович, неочікувано вирішив це зробити. Звісно, це можна вітати, але все одно це сигнал про певні якісь щось відбулося. Да? От, і враховуючи те, що в нас там різні політики національного масштабу, їх візити почастішали в Одесу, то ну да, в Одесі теж цей процес він йде. На часі, не на часі, ну, знаєте, враховуючи, з одного боку, зрозуміло, що там сьогодні вся би енергія там кожного з нас мала б бути спрямована без виключення на захист країни, але якщо брати до уваги той суспільний дискурс, який сьогодні є про там і з боку держави передусім про те, що в нас там можливо скоро завершаться бойові дії, то для політиків їх інстинкт говорить, що час прокидатися від сплячки і активізовуватися.